Друзі, всім привіт! Ще записую вам одне відео про монітор, я вже вам сьогодні записав, там в профілі є. А це раз хочу записати вам про клавіатуру. Клавіатура ігрова, якби з Аврори. З дуже приємною ціною в 150 гривень. Значить, що я можу сказати? Мені клавіатура сподобалась. Перше враження дуже позитивні, все круто. Вона звичайна клавіатура, нічого в ній такого нема, тут ніяких ні виходів, нічого, чиста клавіатура просто. Значить, чому я її купив? Тому що в мене ця клавіатура стара, вона дуже така шумна, вона дуже шорохтить. І, в принципі, кнопочки не дуже зручні, як для мене. Бо вони такі типу рівні. І це, значить, я вирішив купити нову. Значить, оцю купив, тут вона не такий шорох. Ну, теж звук є, ну якби не такий. Тут бачите, які вона. А тут, в принципі, більш-менш. Вона зручна. Мені вона сподобалась зручність. Кнопочки високі. Бачите, як вони стоять? От виступ. Це типа механіка, мабуть, вона чи як. Ну, я не дуже так розбираюсь. Це клавіатура моя сама перша, яка в мене з 2007 року. І більше у мене клавіатури не було. Тому от, а порівнювати в мене, в принципі, ні з чим. От, тому я от, виходить, після цієї клавіатури ця мені сподобалась. І ціна прям дуже приємна. Тому хто хоче купити, біжіть в Аврору купити, якщо вам треба клавіатура, я думаю, що вам також сподобається. Отак от вона виглядає. В принципі, така упаковка була. Називається Let's Go. В принципі, це от уже клавіатура в мене з Аврори, мишка з Аврори. Мишка, кстати, також задоволений. Працює вже 4 місяці. Теж купував за 165 гривень. В принципі, дуже класно. І килимок також, кстати, з Аврори, теж нічого з ним не сталося. Трішки забруднився, але то можна попрати і буде чистий. Так що попадаються в Аврорі деякі нормальні речі, так що, якщо що, купуйте. Вдалих вам покупок, всього найкращого, гарного дня, до зустрічі.